Зараз у нас буде неймовірний спікер з Ізраїлю Lara Levin. Вона є коуч M C C I C F і менторка спецназу Ізраїлю. Тема виступу Лари – програма менторингу для офіцерів спецназу «Стикування між двома життями – військовим і цивільним». Стратегія програми, цілі і плани їх досягнень. І Лара сьогодні з нами поділиться своїм досвідом, чому вона навчилася як ментор та коуч в обставинах інтеграції офіцерів спецназу. І для нас цей досвід буде також дуже важливим. Сьогодні в нас буде переклад на іврит. Він, ми залишаємося тут. Далі буде у нас переклад на українську мову з англійською. Зараз ми запрошуємо, будь ласка, Лару для того, щоб почути цей неймовірний досвід Ізраїлю.
אז ערב טוב לכולם, שלום חברים וחברות, קולגות יקרות.
Е, Всім доброго вечора, Е, доброго дня. Е, Подруги та друзі, всім доброго дня.
אני באתי, הוזמנתי להציג לכם תוכנית שהייתי חלק ממנה.
Я би хотіла вам показати програму, частину якої я була і є.
Я была, הייתי, הייתי מנטור וקואוץ' ביחידה מיוחדת בצבא להגנה לישראל.
Е, Я була ментором та коучем е, в армії оборони Ізраїля.
אני, אני אספר לכם מה, מה היא התוכנית, יש לי בדיוק עשר דקות ועוד חמש דקות אני אנסה להשאיר לשאלות.
Е, Я хочу вам е, показати цю програму. Е, Ми будемо вкладатися в десять хвилин, і п'ять хвилин буде на питання. Будемо намагатися зробити це максимально швидко.
И поэтому я, я буду, אני, אני אהיה צמודה מאוד למצגת,
Тому е, я буду дуже е, близька до е, своєї презентації, тобто я буду е, все робити по презентації.
ועל כך הסליחה, כן, הדיון כנראה לא יהיה לנו מספיק זמן לנהל, אבל מי שירצה לכתוב לי, אני תכף אראה את כל ה... את כל הפרטי קשר שלי, יוכל ליצור איתי קשר ואני אענה על כל שאלה.
Е, Тому вибачте, будь ласка, якщо це буде дуже багато часу до моєї презентації і мало на запитання і відповіді, але ви завжди можете мені написати, я з радістю відповім на ваші запитання.
אני משתפת את המסך.
Е, Я під-, я підключаю екран.
על המסך יהיה גם בעברית וגם באוקראינית.
Е, На екрані, як ви бачите, є іврит та також українська мова.
רואים טוב, שומעים טוב.
Е, Ви бачите і чуєте прекрасно, все гаразд? Так, я бачу.
לצערי אני לא רואה אתכם, רק כמה מכם, אבל אחר כך נוריד את הפרזנטציה ונוכל קצת להחליף כמה מילים, כמה שישאר זמן.
Е, е, можна, на жаль, е, я не бачу усіх, але, е, потім з часом, е, ви побачите мою презентацію, і ми зможемо обговорити, що, що зуміємо, на що буде час.
כמה מילים על עצמי, אתם רואים את ה, את ה, את הפרטים עליי על המסך, כולל את כל הפרטי קשר, ואסתר תגיד כמה מילים עליי.
Е, так, е, я хочу сказати, що поки ми, е, хочу представити, е, Лару Левін. Е, мені було дуже цікаво з нею спілкуватися особисто, дуже цікава особистість, але сухі, е, факти – це колишній гендиректор, голова відділу розвитку, лідерства та навчання у медичному центрі Golden Care, магістр з наукової філософії, сертифікований коуч Федерації коучингу M C C from I C F, е, коучинг директорів, коуч робочих груп, сертифікований коуч у сфері креативного мислення A E G C, ментор у спер-, у спецрозділі в Армії оборони Ізраїлю, володіє мовами іврит – рідна мова, російська рідна мова, англійський високий рівень. Чому, е, російська? Того, що Лара народилася в Україні і емігрувала в Ізраїль в сімдесятих роках, тобто це вже ми спілкувалися, просто хочу додати від себе. Е, Сіпарті.
<laughs> אוקיי, אוקיי, אנחנו, אנחנו מתחילים בעצם, מהי התוכנית, <clears throat> מהי תוכנית מנטורים?
Що себе, е, що себе уявляє менторська програма? Я буду зачитувати, де-, деякі речі буду пояснювати, але зачитувати також, тому вибачте. <laughs> Я знаю, що ви всі маєте гарно читати.
אוקיי, אז קודם כל אנחנו רואים פה על הקובייה הזאת שבתוכנית הזאת יש שלושה חלקים. חלק אחד זה המנחים, והם גם, גם המנחים וכל הרציונל של התוכנית היא גם שלהם.
Е, е, то, що ми бачимо тут, це такий, е, кубик, де в нас є, е, ведучі, ментори та випускники. Це, е, це все люди, які є частиною цієї менторської програми.
החלק השני זה מנטורים, אלה אנשים שממנטרים את הבוגרים יוצאי יחידה מיוחדת.
Е, перше, е, те, що ми бачимо, це ведуча, але зараз Лара казала, е, про менторів, які ведуть, е, е, з-, зазвичай це офіцери ізраїльської армії, які надають супровід.
והחלק השלישי זה הבוגרים, זה היוצאי צבא.
Е, І треті учасники – це е, випускники, які е, виходять е, з армії оборони Ізраїля, які вже пройшли програму.
אני רוצה להדגיש שהליווי והתוכנית הזאת היא לקצינים שסיימו את השירות.
Е, Я хочу підкреслити, що ця програма для випускників, зазвичай офіцерів, які закінчили армію.
מהי התוכנית עצמה? זאת בעצם תוכנית העצמה המתקדמת בליווי, הנחיה ופיתוח אישי של לוחמים בוגרי היחידה.
Е, На те, е, на що ця програма спрямована, це відкрити здібності е, випускників, тобто е, вихідців із армії спецрозділів спецназу.
מה, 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 מה מטרת התוכנית?
Яка ціль проекту?
היא להכווין ולסייע לכל בוגר יחידה לפתח את, את, את יכולותיו להגשים, לממש ולמצות את הכישורים הטעונים ובכלל תחומי חייו, ובכלל את כל תחומי החייו או רוב תחומי החייו, כמו קריירה, הורות ומשפחה, פנאי, מנהיגות ומעורבות חברתית, אינטימיות ומערכת יחסים, מערכות יחסים.
Е, Те, що Лара е, зараз сказала, це тобто весь е, цей текст, проект полягає в тому, щоб направити та допомагати кожному випускнику підрозділу з- розвивати свої здібності, реалізовувати та використовувати надбані навички у всіх сферах свого життя, кар'єрі, виховання дітей та сімейного життя, дозвілля, лідерства та соціальної активності у відносинах.
Угу. Те офицеры, которые находились продолжительное время в очень особых условиях, э, в принципе, в принципе, им нужна помощь или сопровождение, в принципе, во всех областях их жизни.
Е, е, כן, שומעים, слышно меня? Чутно мене? Алло.
שומעים? שומעים?
כן, פשוט, אוקיי, כי אני מתרגמת <laughs> פשוט מה שאת אומרת.
אוקיי.
תגידי ב- באוקראינית, זה הכי טוב. ב- אני אתרגם לאוקראינית, תגידי בעברית.
כן, כן, אני אמרתי שבעצם אותם הקצינים שהיו תקופה ממושכת בתנאים מסוימים בצבא,
Е, Ті е, солдати, які були е, на протязі великого часу в армії,
בעצם זקוקים לליווי ועזרה
е, ем, е, е, вони дуже потребують е, супроводу та допомоги
כמעט בכל תחומי החיים, באזרח.
майже в усіх сферах життя.
Окей.
למי מיועד הפרויקט?
Для кого призначений цей проект?
זה לוחמים בוגרי היחידה, בגילאים מ-עשרים ושמונה עד שלושים וחמש, בעלי יכולת התמדה, תשוקה ורצון לפגוש ולהכיר אצלם צדדים נוספים. התהליך דורש מן המשתתפים רצינות, פתיחות, התמסרות, אומץ לגעת בסוגיות ליבה בחייהם, כנות, אמפתיה ועומק רגשי.
Це проект призначений для бійців, випускників підрозділу віком двадцять вісім тридцять п'ять років, з вмінням наполегливо, з азартом, з бажанням зустріти і пізнати свої додаткові сторони. Процес вимагає від учасників серйозності, відкритості та цілеспрямованості, сміливості торкатися ключових питань свого життя, чесності, емпатії та емоційної глибини.
Идем дальше. מה הם הדרישות להיכנס לתוכנית?
Продовжуємо. Які вимоги? Які вимоги до цієї програми?
תוכנית דורשת השקעה, מחויבות ורצינות רבה. בתוכנית מושקעים משאבים רבים, הן מצד הצבא והן מצד המנטורים הפועלים מתוך תחושת שליחות וללא קבלת כל תמורה.
Програма вимагає старання, цілеспрямованості та великої серйозності. У програму вкладено багато ресурсів як з боку армії, так і з боку менторів, які діють з почуттям місії, не отримуючи жодної компенсації.
תדירות המפגשים.
Періодичність зустрічі.
מפגשים במסגרת התהליך קבוצתי מתקיימים פעם בחודש במהלך בין שש לעשר שעות.
Групові зустрічі проводяться один раз на місяць по шість-десять годин.
במהלך השנה מתקיימים שתיים שלוש סדנאות עומק, משך כל סדנה יומיים מלאים הכוללים לינה.
Протягом року проводяться два-три поглиблених воркшопи. Кожен воркшоп триває два повних дні, включаючи проживання.
מפגש אחד לשבוע עם המנטור האישי במסגרת תהליך האישי.
Зустріч раз на тиждень з особистим ментором як частина особистого процесу.
לפני תחילת התוכנית מתקיים מפגש חשיפה בהשתתפות הגורמים הרלוונטיים, במסגרת זו ניתן לשאול כל שאלה.
Перед початком програми проводиться зустріч знайомство за участі відповідних сторін. У рамках цієї зустрічі можливо задати будь-яке запитання.
במפגש החשיפה משתתפים בכירים של היחידה של אותם הקצינים.
В зустрічі зустрічаються офіцери ізраїльських спецрозділів.
מה בעצם שיטת התוכנית או מבנה התוכנית?
Е, яка, який метод, е, структура програми?
תהליך הוא אינו שנתי ומתקיים בשני ערוצים. תהליך ליווי אישי, במסגרתו מותאם מנטור לכל בוגר המשתתף בתוכנית. המנטורים בפרויקט נבחרים בקפידה ובהתאם לצורכי הבוגר הייחודיים. מנטורים עוברים הכשרה ייעודית לתפקידם.
Окей, е, у нас є е, два методи. Процес є щорічно відбувається в двох каналах. Процес пер- е, персонального наставництва, в якому наставник підбирається особисто для кожного випускника, який бере участь в програмі. Ментори в проєкті проходять ретельний відбір і відповідають унікальним потребам випускника. Ментори проходять спеціалізовану підготовку для своєї ролі. Також е, другий е, метод – це груповий процес за допомогою унікальних поглиблених семінарів під керівництвом першокласних професіоналів і знайомство зі світом бізнесу.
אוקיי. מה בעצם מהות ההכשרה של המנטורים? היא, בש... גם, ב... היא עם צביון של אה, אימון ופסיכולוגיה. אה, מי שעומד בתוכנית, בראש התוכנית, הוא פסיכולוג.
Е, за- е, Той, хто е, стоїть в голові програми, це психолог. І е, тут ми говоримо про підготовку для менторів, психологічну та прикладну підготовку для менторів, тобто поглиблюємося в цей пункт.
אני רוצה עוד לציין דבר שבראש התוכנית עומדים בדרך כלל שלושה אנשים, זה הפסיכולוג, זה מאמן, ואחד מהבוגרים, אחד הקצינים שנבחר להיות כראש צוות התוכנית.
Окей, окей, תעצרי בבקשה.
אוקיי,
Е, То, що я хочу е, сказати, відмітити також, що е, в голові е, програми стоїть троє людей. Це один е, випускник цієї програми, е, ментор та психолог. Тобто три, три людини.
אוקיי, אוקיי. עכשיו אני רוצה לציין את, את הסוגיות העיקריות ש, שעולות בהכשרה של המנטורים.
А зараз я хочу пройтись по кожному пункту, який, е, має відп-, як-, який має відповідати ментор.
Mm-hmm. כאשר הרבה מאוד מן הסוגיות הן בעצם מתחום האימון.
Е, психологічну та прикладну е, підготовку для менторів.
אוקיי, אז אחד הדברים זה התקשורת אפקטיבית ומטרותיה.
Е, одна,
אוקיי.
Одна із них ефективна.
אחד אחד.
Окей, давай, хат хат, кен. <laughs> Ефективна комунікація та її цілі.
אוקיי. מקורות השראה,
Джерело натхнення,
שאיפה למצוינות,
е, прагнення до досконалості,
פיתוח מחויבות אזרחית,
розвиток громадської активності,
שיטה, שיטת קבלת החלטות,
метод прийняття рішень,
עבודה עם התנגדויות.
робота з запереченнями.
גוש נוסף של מיומנויות זה פרואקטיביות מול ריאקטיביות,
Е, також додатково це проактивність проти реактивності,
אומנות שאלת השאלות,
мистецтво ставити запитання,
הקשבה,
вміння слухати,
שמירה על אתיקה,
дотримання етики,
תכנון וקביעת יעדים,
планування та постановка цілей,
ניהול תוצאות ואחראויות
управління результатами та підзвітність,
ויצירת קשרים בחוץ.
встановлення зв'язків назовні.
אני רוצה לציין שמנטורים, אחד, אחד המשימות שלהם זה לחשוף את הבוגר לכמה שיותר קשרים בחוץ.
Е, Що я хочу відмітити, що е, одна з основних задач ментора – це зв'язати е, військового е, з миром, гром- громадським миром, зробити більше зв'язків ззовні.
אוקיי, <laughs> תודה. עכשיו, מנטורים, פרט לזה שהם מקבלים הכשרה, יש תוכנית ברורה לכל השנה.
Е, У кожного ментора є е, своя е, звична програма на рік, яку він проходить регулярно.
קודם כל יש מפגש עם המנחים לצורך הנחיה,
Е, Перш за все, зустріч е, з фасилітаторами для керівництва.
סדנאות עומק.
Е, Дві поглиблені воркшопи, приклади для так, два, е, два вор- поглиблених воркшопи.
בעיקר זה לפעמים משת... התוכנית, התוכנית או הנושא משתנה, אבל בדרך כלל הסדנאות הן מבוססות מודלים לחיקוי וסיפורי גבורה.
Мгм. Е, Зазвичай це е, при- е, програма «Приклади да- для наслідування історії героїзму», це що в себе включає програма.
מפגש נוסף זה מפגש עם, עם הבוגרים, עם הקצינים ועם בני זוג למי שיש.
Е, Також додатково це зустріч з випускниками та з їх другими половинками, сім'ями, якщо вони є.
בנוסף לכך, הקצינים האלה הבוגרים לוקחים את המנטורים שלהם לעשות סיור ביחידה.
А що ще цікаво, що е, ментори е, проходять екскурсію по військовій частині, по військовій частині, за кого вони беруть відповідальність. Такий цікавий момент.
ואז הקצינים הם המנטורים של המנטורים.
Виходить, що офіцери армії, вони ментори менторів.
<laughs> אוקיי. יש מפגש נוסף, זה מפגש חשיפה לעולם העסקי, מפגש מנטורים בוגרים ואנשי עסקים. בוגרים המעוניינים לצאת לעולם העסקי מציגים את התוכנית העסקית שלהם מול אנשי עסקים, אשר מוכנים להדריך ולעיתים להשקיע כסף.
Дуже цікавий момент. Випускники зацікавлені в входженні в світ бізнесу, презентують свій бізнес-план бізнесменам, які готові направляти, а іноді інвестувати.
אני כמעט לקראת הסוף, אני מנסה לעמוד בזמנים, יש עוד שש, שלוש דקות.
Ми вже підходимо к кінцю, у нас ще є шість-сім хвилин, ми в дуже гарному напрямку рухаємось, продовжуємо.
אני רוצה לציין את התפיסה שעל פיה אני כמאמנת אימנתי את הקצינים.
Я хочу показати вам сприйняття дефіциту і прийняття достатку, те, що я бачу у військових офіцерах.
האימון עצמו התבסס על שתי תפיסות עולם,
Ми бачимо два сприйняття світу, сприйняття дефіциту і сприйняття достатку.
תפיסת השפע ותפיסת החסר.
Сприйняття дефіциту, сприйняття достатку, то, що я вже сказала, так.
אוקיי, ושתי התפיסות האלה ממוקדות לנושאים של משמעות, זה מה שבאדום פה.
Те, що ми бачимо, що це, ці сприйняття, вони основані на те, що ми бачимо червоним і синім, це значення, стиль, сприйняття, відносини, взаємодія. Треба нижче спуститись, не бачу, що там донизу. את יכולה לרדת למטה, אני פשוט לא רואה.
רגע, אני אנסה להגדיל. כן, ומטרה,
Вона, Лара намагається, намагається зробити це. Може просто, את יכולה אולי קצת להוריד את זה?
אוקיי,
פשוט להוריד.
הנה, ומטרה.
А, і так це цілі. Там донизу це ціль. Угу.
בעצם מה, ש, מה שאני עושה עם הממונטר שלי, אני מנסה להראות לו את שתי התפיסות, את היתרונות והחסרונות.
Е, שנייה. Е, те, що я хочу сказати і показати своєму підлеглому, що можна сприйняти світ е, двома шляхами. Просто обрати кращий.
בעיקר הקצינים היו תקופה ממושך, ממושכת בתפיסה של חסר.
Е, Зазвичай у офіцерів може бути е, е, сприйняття дефіциту довгий час.
ואני מראה להם את התפיסה של השפע.
Я, е, я показую їм е, сприйняття достатку.
ועל זה אני בעצם ממקדת את כל תהליך האימון.
І на це, е, на цьому я основую весь свій процес.
ו- ולדוגמה, אני לא רוצה להרחיב על הכל, כי יש פה הכל כתוב, <coughs> סליחה, אבל אם, אם אני לוקחת נושא של התפיסה, אותם אנשים שהיו בצבא הרבה שנים, יש להם תפיסת עולם מקובעת, ואני מנסה להראות להם את התפיסת עולם דינמית המאפשרת חידושים.
Окей, е, ми можемо тут багато читати, все написано, але зазвичай у солдат, е, офіцерів у них сприйняття дефіциту, і я е, хочу їм показати е, сприйняття достатку, це якщо коротко.
אוקיי, היות והזמן הוא קצר, אז אני לא רוצה להתעכב על זה.
Угу, так. Е, היא מבקשת לעשות את זה יותר מהר, היא כתבה לי עכשיו.
וזהו, אנחנו, אנחנו סיימנו.
Ми закінчили е, на цій таблиці, тому щиро дякуємо за увагу.
אנחנו